Ми запросили до нашої студії сімейну лікарку, дієтологиню Катерину Свистун. Пані Катерино, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви сьогодні з нами, що ви погодились взагалі розповісти нам і українцям про правильне схуднення. До речі, в мене до тебе запитання. <laughs> Та, напевно, його вже не буде.
<laughs> Я просто, я дивлюсь, да, знаєш, це ж нам сценаристи написали, щоб Даша мене запитала, тобі доводилося схуднути?
Ти, ти...
А я таки думаю, а сценарист мене в очі бачив?
Ти такий, може, ти мені?
<laughs> Да, взагалі ні.
Знаєш, мені тема схуднення буде скоро дуже актуальна. От, е, чесно, і хочу теж шукати якийсь е, правильний, дуже е, не, знаєте, без таких проблем для здоров'я метод. Тому саме сьогодні тема актуальна не тільки нашим глядачам, а ще й мені, тож із задоволенням будемо слухати. Е, тож, пані Катерино, почнемо. А взагалі, е, який принцип ефективного схуднення? Що потрібно для того, щоб більше енергії спалювалося, е, аніж залишалося у наших відсіках?
Нічого не їсти.
Я думаю, що це нездорово.
Ні, це не так. Ні, це не здорова альтернатива. А, Хочу почати з того, що зараз прийшла весна, вийшло сонечко, потепліло. І, звісно, кожному з нас хочеться якнайшвидше прийти в гарний вигляд, так як внутрішньо змінитися, так і зовнішнє. І, на жаль, ми всі робимо одну помилку. Ми заходимо в інтернет та шукаємо якісь експрес-методи схуднення з надією на те, що трапиться якась магія, і ми втратимо ті е, кілограми, які наїдали впродовж зими, там за п'ять, або за сім, або за десять днів.
Угу.
Але, любі, на жаль, це так не працює. Я, як лікар, звісно, не одобрюю якісь експрес-дієти, тому що взагалі слово дієта, е, вона буде бі-, воно буде більш доречно для людини, у якої є загострення якогось хронічного захворювання, ну, наприклад, захворювання шлунково-кишечного тракту. А для е, здорової людини я все ж таки буду однозначно рекомендувати тільки збалансоване, раціональне та поживне на вітаміни, макро- та мікронутрієнти їжу.
Ми вчора якраз говорили про ем, раці-, раціон, так і про режим. Так, ми про режим вчора говорили. І е, згадували цю здорову тарілку, тобто правильні прийоми їжі. Однак для людей, які худнуть, е, потрібно контролювати, до прикладу, калораж, е, наявність конкретно тих речовин, які вони їдять. Можливо, там е, чогось менше, чогось більше, там, ну, наприклад, там, умовно, е, вуглеводів там е, більше, а, ну, або навпаки менше, а жирів, білків менше.
Грами контролювати.
Ну, коротше, контролювати ось весь цей процес, чи все одно е, тарілка така сама, як для звичайної людини, буде працювати на схуднення, чи менше порцій?
Ну, дивіться, зараз принципи сучасної дієтології ем, рекомендують не демонізувати, по-перше, продукти, не обмежувати себе, не контролювати себе, тому що все це рано чи пізно буде призводити до зривів або ж до розладу харчової поведінки.
Мгм.
Ви сказали правильно, от існує піраміда харчування і тарілка здорового харчування, яка признана, в принципі, у всьому світі.
Угу.
Але одразу буду зазначувати, що піраміда харчування, вона різна для кожної країни і для кожної нації, тому що,
Ага. Зважаючи на континентальність, зважаючи на сезонність.
да, зважаючи на наші харчові традиції, так, тому що харчова тарілка, наприклад, для людей, які проживають в Південній Італії, та для українців, вони не можуть бути однакові апріорі. І от зараз, якщо ми побачимо на екрані, так, картинки, да.
Так, зараз нам виведуть піраміду чи тарілку.
От дивіться, ось ця піраміда харчування – це для італійців.
Так.
Якщо ми її уважненько розглянемо, то в основі вони будуть нам пропонувати все ж таки фізичну активність. Далі це злакові продукти, хлібобулочні. Трошки менше вони нам будуть рекомендувати фруктів, овочів та бобових, кисломолочних продуктів. Раз на тиждень, зверніть увагу, яйця, морепродукти та біле м'ясо, раз на місяць червоне м'ясо. А от червоне вино, <laughs> якщо ви побачите, вони дозволяють пити італійцям кожного дня.
Угу.
Як вода <laughs> кожного дня.
Да, як вода.
Хоча ми, звісно, так, пропагуємо, що, в принципі, бажано алкоголь не мати в своєму раціоні.
Е... Да, да, я повністю згодна, тому що якоїсь безпечної дози алкоголю все ж таки не існує. Це все міф, тому...
Просто у них це якась культурна
Ментальна культура.
Так, у них це культура, у них це харчова традиція, яка от притаманна їхній країні.
цінність, тому
Так, тепер інша.
мене вразило, власне, яйця, що у них яйця настільки не розповсюджений продукт, а ми його звикли використовувати, ну, чи не кожен день на сніданок.
Яйця, так, так. І це правильно, тому що це тваринний білок, він повинен бути кожного дня. В ідеалі це комбінація і тваринного, і рослинного білка.
От ми навіть сьогодні е, на сніданок на студію у нас були варене яєчко. Так?
Так, це дуже, це класно.
Класно.
А чи є така схожа піраміда для українців? Чи побудована вона, щоб розглянути?
Так, от давайте подивимось іншу картинку, нам зараз покажуть. От зверніть увагу, вона трошки відрізняється. В основі нашої піраміди, тобто що нам потрібно їсти більше всього, це овочі та фрукти.
Угу.
Окремо виділений буряк, якщо ви помітили, тому що в буряку а, міститься така речовина, як бетаїн. Бетаїн – це у нас дуже поживна речовина, вона профілактує у жінок ризик розвитку молочної залози, тому обов'язково зверніть увагу всі жінки та дівчата, а особливо репродуктивного віку. Далі на цій піраміді нам пропонують їсти також багато яєць, морепродуктів, білого м'яса та кисломолочних продуктів. Трошки менше цільнозернових продуктів, це і каші, і хліб, і макарони з твердих сорів, сортів. Далі трошки менше жирів, і навіть на вершині піраміди є солодощі, тобто їх виключати повністю з нашого раціону також не треба.
Угу.
І далі, якщо ми перейдемо до харчової тарілки, от ми ознайомились з тими продуктами, які нам потрібно їсти, а як же ж сформувати ту тарілку, коли ми сідаємо за стіл, що, як і скільки е, треба покласти?
Угу.
Особливо, якщо хочеться схуднути.
Да, особливо, якщо хочеться схуднути.
Угу.
Ось дивіться, половина вашої тарілки повинна займати овочів. Тобто ви робіть для себе таке правило – не сідати за стіл, якщо на вашій тарілці або на вашому столі немає овочів та зелені. Іншу половинку ми ділимо на цільнозернові та на тваринний білок. Тваринний білок, як я вже казала раніше, повинен бути і тваринний, і рослинний білок, так? А цільнозернові – це хліб, це каші, це макарони.
Мгм.
Чому саме цільне зерно? Тобто багато дієтологів рекомендують, але вони не пояснюють чому.
Угу.
Зерно є цільне, а є очищене. Очищене, звісно, воно вигідніше в промисловому плані, тому що воно більше зберігається, воно менше по вартості коштує, але воно не таке корисне, в ньому вже менше вітамінів групи Б, наприклад, менше заліза, менше клітковини, тому воно дуже швидко засвоюється, і після такої каші, як зазвичай, ми захочемо їсти через двадцять-тридцять хвилин.
Угу.
А от каші з цільного зерна, ну, наприклад, та ж вівсянка, геркулес чи екстра, ми вже будемо ситі ходити, ну, десь дві-три години.
Угу.
Це важливо.
Тобто є різниця, так?
Є, є, однозначно.
Тому візьміть собі таке правило.
Тобто, е, знову ж таки, хліб ми говоримо, бажано цільнозерновий.
Так, так,
Е, до речі, не так легко його вже й знайти. Я вам скажу, що я от в супермаркеті є один супермаркет у мене в Бучі, в якому я знайшов один хліб, який цільнозерновий, бо все інше, та, є там з висівками, з насінням, ще з чимось,
так, так.
Але він з білого борошна.
але, але з білого борошна.
З білого борошна, так.
Е, чи можна, наприклад, от такий варіант, що там або тостовий, там, або ну, якийсь злакові, е, злаковий хліб, який там є насіння, якісь висівки, але з білого борошна. Це буде рахуватися як важкий вуглевод?
Можна, можна, це буде рахуватися, можна замінити такий хліб ще хлібцями, теж гарна, дуже альтернативна, але звертайте, щоб ці хлібці були без борошна, тобто теж з цільного зерна.
Угу. Там рисові, можливо.
Рисові, да, є, наприклад, я недавно також ходила по магазинам і звертала на це увагу, є хлібці, от, в структурі яких просто одне зерно, навіть без солі, без додавання солі, без
Угу.
Пресовані вони такі ніби, так?
нічого. Вони не, да, да, вони пресовані, тобто це дуже здорова альтернатива.
Класно. А ще хотілося запитати стосовно ем, с- солодощів, е, тобто кондитерських виробів.
А, я не знаю, чи е, я зробив правильно, чи в цьому немає ніякого сенсу. Е, тобто, наприклад, там випічка, пироги. Е, я розумію, що смачніше, звісно, з білого борошна, воно е, не таке гранульовано, ніжніше виходить багато
Угу.
Ну, естетичніше виглядає просто.
страв. Так, естетичніше виглядає, але я от, наприклад, почав спочатку практикувати там е, пиріг стандартний, в якому в рецепті біле борошно, там спочатку п'ятдесят на п'ятдесят, а зрештою взагалі почав там додавати тільки цільнозернове борошно. Ну і сказати чесно, кардинально смак мені вже не відрізняється, тобто мені смачно і те інше. А, але з точки зору того, що це ж все-таки е, солодощі, е, чи це можна вважати теж досить, ну, не, не дуже простим вуглеводом, і що це корисний буде солодкий пиріг, але з цільнозернового борошна?
Ну, звісно, це буде корисний пиріг.
О, це це чудово.
Я вам дозволяю. І взагалі зараз поділюсь лайфхаком, як їсти солодощі без шкоди для вашої фігури. Багато хто з моїх пацієнтів, взагалі колег і друзів думають, ну от вони почнуть е, харчуватися правильно, все, пови-, я повинна там відмовитися від солодощів, від яких смаколиків, але це не так. А, якщо ви перед тим, як з'їсте, наприклад, те ж тістечко, е, з'їсте повноцінний, наприклад, обід, який буде з білка, з клітковини, з корисних жирів, з складних вуглеводів, то цей білок, який буде у цьому, у цьому обіду, він буде допомагати ем, гальмувати процеси всмоктування ось цього пиріжка там, чи цукерочки, яку ви з'їли. Тому це аж ніяк не завдасть ем, якоїсь шкоди для вашої фігури. А якщо ви ще й потім підете на прогулянку, то, то взагалі можна не переживати. Тому от, як наші мами вчили, спочатку повноцінний обід, а потім вже смаколик.
Угу. От, до речі, ну, це взагалі дуже круто, і у нас Каріна нас контролює так про це. Пам'ятаєш, вона завжди каже, перед тим, як з'їсти щось солоденьке, треба щось, якийсь білочок, щоб там підложка була з білку, щоб повільніше було.
Правильно, правильно. Так.
Тобто я зрозумів, що головний принцип, особливо при схудненні, що ми споживаємо продукти, які будуть якомога довше засвоєння, ну, процес засвоєння буде якомога довше. Тому що чим швидше засвоєння, тим більше відкладеться у нас зайві кілограми.
Так, так. Так.
О!
Ну і плюс вони так не будуть піднімати цукор, якщо е, солодке буде вже після прийому їжі.
Звісно.
Але якщо людина планує схуднути, дуже часто в нашому розумінні е, ми так думаємо, якщо я худну, мені треба точно забрати е, увесь хліб, навіть цільнозерновий, навіть шоколад, навіть е, все солодке.
Їсти гречку і, і щось там іще.
Їсти гре... Так, так, от дуже часто в нашому
І зелень.
Ні.
розумінні, чи може це працювати навпаки, на відкладення жирів, е, ну, стосовно нашої психології? От, е, по ваш...
Можливо, організм як захисний в цей скаже, не відпущу цей жир.
Так, от хочеться про цю сторону поговорити. Чи бували у вас клієнти з таким, е, не знаю, способом мислення і, можливо, які мали нехороші результати, тому що дуже себе якось упереджено сковували в певні умови?
Звісно.
Я навіть скажу більше, зараз у мене дуже багато пацієнтів, які придержуються принципів інтервального голодування.
Мгм.
Тобто, що це за принцип? Коли людина вісім годин їсть все, що вона захоче і скільки захоче, і шістнадцять годин голодує. Коментую як лікар цю ситуацію. Звісно, я проти. Тому що, по-перше, були проведені дослідження, які довели, що немає ніякого, ніякої взагалі різниці у темпі схуднення між людиною, яка працюється, яка харчується правильно та збалансовано, та між людиною, яка харчується от таким образом.
Угу.
Далі, коли ми довго голодуємо, шістнадцять годин на хвилинку, у нас іде застій жовчі.
Мгм.
А застій жовчі рано чи пізно буде призводити до е, утворення каменів у жовчному міхурі. Далі ще було одне дослідження проведено, що люди, які харчуються один чи два рази на тиждень, у них було зафіксована більша кількість інфарктів, ніж у людей, які харчуються правильно три-чотири рази на день. Тому, ну і плюс оті вісім годин, коли можна поїсти, ми, звісно, на підсвідомості починаємо або компульсивно переїдати. Тобто, що це таке компульсивне переїдання? Ми за короткий проміжок часу з'їдаємо як за два чи три дня. Тобто, ну, це зовсім нездорова харчова поведінка, і тут же треба працювати не тільки з дієтологом, з лікарем, а ще й з психотерапевтом обов'язково.
Угу.
А мені ще от, власне, дуже цікава така інформація, що якщо людина наважилась на те, що вона хоче схуднути, чи якось треба зважати її антропометричні на-, наміри, розміри, генетику, до яких взагалі, е, можливостей вона може схуднути? Тому що ми ж, дівчата, в нас немає межі, ми всі хочемо важити нам сорок п'ять кілограмів бажаних. Але от чи потрібно, перш ніж, е, взяти ціль собі за дієту, подумати, до якої взагалі градації я можу схуднути на здоровому способі життя, і щоб це не було, е, шкідливим для мого здоров'я?
Так, звісно, норми є, це все вирішується на консультації у дієтолога, тобто це все дуже індивідуально та персоналізовано, але прийняти такі норми. Є такий показник, як індекс маси тіла.
Мгм.
Його дуже легко розрахувати, можна навіть онлайн в інтернеті, так, і він повинен складати в межах вісімнадцять і п'ять — двадцять п'ять. Тобто в цих межах ваш індекс маси тіла повинен бути, це нормальний індекс. Якщо більше двадцяти п'яти, то то вже надлишкова вага, якщо менше, то то ну, недобір ваги.
Угу.
Плюс ви повинні контролювати обов'язково об'єм нашої талії. Для жінок об'єм талії – це вісімдесят шість сантиметрів, для чоловіків допустимо дев'яносто чотири. Якщо більше, то це вже ризик, е, ожиріння, ризик, е, розвитку цукрового діабету, ризик розвитку гіпертонічної хвороби, ну і багатьох хвороб.
Угу.
Тому орієнтуємося плюс-мінус на ось ці показники.
А яку роль в цьому процесі всього схуднення займає спорт? Якщо ми вже проговорили, скільки всього нам може дати просто збалансоване харчування. Можливо, на цьому і зупинитися, чи все ж таки е, не обійтися без фізичних навантажень?
Ну, дивіться, е, е, без фізичних навантажень не обійтися, якщо ми хочемо залишатися здоровими та активними ще дуже багато років. Схуднути, звісно, можна і без спорту, достатньо зробити собі лише там дефіцит калорій і все. Але ж все ж таки ВОЗ для кожної людини, хоче вона схуднути чи не хоче, рекомендую, наприклад, займатися кардіотренуваннями сто п'ятдесят хвилин на тиждень. Це біг, це ходьба, це танці, це фітнес, це басейн. І силовими тренуваннями сімдесят п'ять хвилин на тиждень, на тиждень, не на день, на тиждень. Це у нас силові або вдома, або в спортзалі, як кому буде зручніше.
Тобто надмірно теж не треба, тому
Угу.
Да.
що багато хто любить тягати з- залізо навіть шістдесят хвилин у день.
Ні, ні. Повинна бути регулярність, тому що регулярні заняття спортом, вони у нас знижують гормон стресу кортизолу, підвищують гормони радості та щастя ендорфіну. А коли у нас гормони радості підвищені, у нас знижується відчуття голоду. Ось тут ще є такий зв'язок між спортом та дієтами.
Угу. Який е, нормальний темп схуднення? Тобто я розумію, що вже з нашої розмови, виходячи, здорове правильне схуднення, а, от зараз кінець квітня, початок травня, до червня, у мене ще місяць, не спрацює.
У мене ще є місяць. <laughs>
Тобто це буде, напевно, більш тривалий. Який е, темп схуднення, за який період нормально скинути, там, наприклад, кілограм два?
Дивіться, мені б дуже хотілося дати вам якусь універсальну відповідь, але це дуже індивідуальне питання.
Угу.
Воно залежить від вашого віку, від вашої статі, від вашої фізичної активності, від вашої роботи, від ваших захворювань, від вашого метаболізму та, звісно ж, від вашого дієтологічного анамнезу. Тобто ми завжди уточнюємо, чи ходила людина раніше. Але ж все ж таки в літературі зустрічаються такі дані, що це приблизно нуль цілих п'ять десятих один процент від маси, процент від маси тіла на тиждень. Тобто, ну, тут у, у кожного буде все індивідуально в цьому плані.
Угу. Ну, все одно надія є. І, напевно, найголовніше собі зрозуміти, що, ну, по-перше, звісно, що головне себе, в принципі, тримати в формі, а не е, спахватитись, знаєш, коли потрібно вже худнути швидко.
Да.
Ну, і якщо вже ми говоримо про те, щоб схуднути, треба починати до літа готуватися не в квітні, а з вересня, <laughs> напевно, для того, щоб встигнути Наскільки
А ще важливе питання, як утримати ту бажану масу тіла, якщо, от, наприклад, ми схудли. Е, тобто ми за-, можемо залишатися на такому плані раціону, який був, наприклад, у нас, е, бажаний, коли ми худнули от, е, дієту, чи, в принципі, ми вже більш-менш, е, збільшуємо собі порцію, щоб тоді не було дефіциту калорій, е, і просто залишаємося. Ну, от, от як, як взагалі от пробудувати ось цей план?
Зараз розкажу вам навіть даже не як лікар, а зі свого власного досвіду, тому що е, десять років назад я була на тридцять кілограм більшою.
Та
Серйозно, ми ніколи не
Так.
ми не повіримо в це ніколи.
повірили би.
Як?
Так, я важила вісімдесят кілограм, зараз моя вага п'ятдесят.
Супер, ну ви чудово
Ого.
Е, дякую.
виглядаєте, я так собі зразу візуалізувала вас, щоб думаю, так, мені треба до цього
Я навіть не
Дякую.
прагнути.
можу уявити зараз цієї картини, про яку ви говорите.
Не треба, не треба. Тому я в цій темі вже орієнтуюсь не просто з книжок чи навчання, а зі свого власного досвіду. І тема, як утримати свою вагу, тому що я її вже тримаю вже десять років, я її знаю, тому зараз буду давати вам такі поради, які, ну, дійсно працюють. Це не просто там поради з інтернету, так? Перше, це, звісно ж, харчування. Ви повинні зробити це не просто якоюсь дієтою, яка там короткотривала, ви зро-, повинні зробити своє харчування стилем життя. Правильне харчування – це завжди збалансовано, воно раціональне, воно поживне на вітаміни. Далі, звісно, спорт. Він повинен бути і крапка. Якщо ви там не хочете бігати ті марафони, не треба, тому що у багатьох при слові навантаження зразу там холодний піт по шкірі, вони так переживають та бояться. Ні. Почніть хоча б там з прогулянки. десять тисяч кроків на день – це, ну, класна альтернатива для початку. Потім вже приєднаєте якісь кардіотренування і потім вже силові, як верхушка піраміди нашої. Далі особливу увагу приділіть сну. Тому що, коли ми спимо, у нас виробляється такий гормон, як соматотропін, гормон росту. А це наш головний гормон, він жироспалювач. Тому якщо ви будете погано засипати, погано спати, цей гормон буде погано вироблятися і ви будете набирати вагу. Золотий час сну – це засипати до двадцять третьої, просипатися до сьомої.
Угу.
Далі питний режим. Ми сьогодні про нього трошки не поговорили. Це також обов'язково, тому що якщо порівняти наш організм з автомобілем, то їжа – це наше паливо, а вода – це наше мастило для двигуна. Якщо буде погано працювати двигун, ми далеко не поїдемо. Формула проста, тридцять мілілітрів помножаєте на кілограм маси тіла, все, це ваша норма води. Плюс не забувайте, будь ласка, що саме через воду до нас потрапляє найбільше всього наших мінералів. Тобто не з їжі, там кальцій, магній, все інше, а саме через воду, фтор особливо.
Далі, е, обов'язково плануйте свій раціон. Чим краще ви його заплануєте, тим менше у вас буде можливостей зірватися на щось некорисне.
Угу.
А, ну, що ще? Ще обов'язково слідіть за своїм ментальним здоров'ям. Це також така ланка в нашому взагалі здоров'ї, е, на яку треба звертати увагу і, на жаль, яку багато хто з нас недооцінює. Вони думають, що піти там, е, к психологу або к психотерапевту – це щось таке, м, е, соромне і неважливе, і некорисне, але, будь ласка, обов'язково.
Угу.
Плюс робіть собі там якісь, е, невеличкі подарунки, знайдіть для себе хобі, тому що хобі, воно не тільки, е, структуризує наше життя, воно вас, нас відволікає від тривожних думок і також від думок про їжу. Тому обов'язково посмішка, гарні думки, віра, гарна бесіда, спілкування – це найкраща профілактика зайвої ваги і взагалі профілактика всіх хвороб.
Угу.
Так, ну і бачимо, що от піклування про себе – це ж е, багато сфер, які тримають нас в повному комплексі.
Так.
Дуже дякуємо вам за ваші поради, за те, що ви поділилися і власним досвідом, тому що зараз українки наші дивляться і думають, ну все, це людина, якій можна довіряти, знаєте, нативно, що якщо ви пройшли цей шлях, то тоді це дуже важливо. Ми бажаємо вам тільки Божих благословінь, щоб у вас були хороші пацієнти, щоб ви ще більшій категорії людей могли
Дякую. Навзаєм.
Зробили щасливими.
допомогти. Так, і були щасливими, однозначно.
Дорогі друзі, ми проговорили про е, процес схуднення, як тарілка і спорт можуть нам допомогти в цьому процесі. Е, з нами чудова лі- сімейна лікарка і дієтологиня Катерина Свистун. Е, важливі теми, прям дуже наочно, конкретно, по полицях все розклали. Перегляньте цю розмову ще раз для того, щоб для себе відмітити ті пункти, які будуть корисні саме вам. Ранок надії продовжується. Далі духовний сніданок. Будьте з нами.